Найперше, як би зараз це не звучало, якщо ви потрапили під завали, потрібно дихати, налагодити дихання, не панікувати, тому що паніка роззосереджує увагу, люди панікують і просто можуть завдати шкоди собі. Зрозуміти, чи рухаються ваші руки, ноги, і самостійно не відсувати жодне перекриття або що там на вас, не дай Боже, впало. Тому що цим займаються рятувальники, цим займаються люди, які знають, як правильно це робити, аби не нашкодити. Звичайно, подавати сигнали будь-які, це кричати з певною періодичністю, говорити, що я тут, допоможіть, тому що в основному люди кричать «допоможіть, допоможіть», і це нам допомагає їх ідентифікувати. Протягом певного періоду, там раз в годину, раз в півгодини, рятувальники роблять хвилину тиші, аби прислухатись і зрозуміти, чи кличе їх хтось на допомогу. Не було такого сценарію, щоб ми не знайшли, скажімо так, тому що у ДСНС над цим працюють і рятувальники, і інженерна техніка розбирає завали, і працюють кінологічні розрахунки. Тобто, ми в будь-якому випадку прийдемо на допомогу. Я хочу, щоб люди це усвідомили і, можливо, хоча б це дало їм надію не панікувати у разі такої надзвичайної ситуації.